Вітаю! Хочу поділитися з вами одним із методів, як зімітувати бетон на діорамі. Є декілька методів, як це зробити. Я використаю один із них, але про деякі я вам розкажу. В теорії ви зрозумієте. Перший спосіб, і самий він такий простий, і самий надійний, це просто взяти цемент або клей для плитки, розмішати і просто нанести його туди, де має бути бетон. Там чи на стіну, чи на перекриття. Воно висихає і точна імітація бетону. Навіть красить не потрібно. Клей для плитки, на мою думку, самий ідеальний варіант. Намастив, воно висохло. Далі, коли висохло, то я там зробив потьоки, плесінь, состарив трошки бетон, а готово. Але в мене немає ні клею, ні цементу. Ну бетон мені потрібно зробити. В мене є текстурна паста, яка ідеально заміняє цемент. Але є тут один мінус, її потрібно красити. Ну то нічого страшного. Зараз я просто беру текстурну пасту і мастихіном шпаклюю тут отак. Це буде ось тут елемент перекриття. Оце виходить в мене вже зарані все приготовлено. Це типа така імітація. Ну, повністю я кімнату не роблю, але отак фрагментами. Раз, раз. Отак береться просто. Це середньозерниста текстурна паста. Для різних масштабів різна текстурна паста. Є мелкозерниста, є середньозерниста, як в мене, і є крупна. Залежно від масштаба. І просто отак. Отака от в мене получилася імітація бетону. Воно нерівно шпакльоване, так як і має бути. Типа пористе, шероховате, бетон так залитий. Зараз воно висохне і потрібно буде ще зробити везерінг. Тобто це все зробити старим і зробити типа грибок, потьоки від вологи, що десь там щось стікало по углах, плесінь. Це все я тут зроблю. Тут ще робота і робота. І я вам це покажу, як я буду робити. Воно буде сохнути декілька годин, а для вас декілька секунд. Текстурна паста висохла.
Я тут ще додав таку розшивку, це з'єднання опалубки. Ну і ще повставляв сюди отак дротики. Це типа імітація арматури від опалубки. Такий получився в мене бетон. Візьму ближче. Далі моя задача цей бетон зістарити. Якщо подивитися на фотографіях, то тут є моменти, де грибок, потьоки такі, типа, ну, зробити його старим. І зараз я це покажу, як я вам роблю. Звичайний White Spirit чи який другий розчинник, любий. І от чорна фарба. Беру я її трошечки в посудину, зовсім крапаль, чуть-чуть. Це вже, походу, багато. Ну, нічого. Наливаю White Spirit. Роблю таку, типа, імпровізовану смивку. О. І отак проходжу по всьому бетоні. І воно дає такий, типу, як капілярний ефект. Де більше, де менше. І от що вийшло. Получився такий, типа, старий бетон. Зробити ще грибок і потьоки. Грибок в мене буде йти отут в цих місцях, де балки. Принцип роботи такий же самий. Краска трав'яна зелена. Беру трошечки цієї краски і додаю White Spirit. І проходжу теж тільки небагато по бетоні. З цим головне не дуже переборщити. Отак в основному по углах, по швах можна, де-не-де. Іменно в цих углах то конкретно.
І далі можна зробити ще отакі, типу, як потьоки. Ну, от така от в мене вийшла імітація старого бетону. Зараз темно, погано видно, вибачте за яркість. Я вставлю фотографії, буде видно лучше. Потьоки плесені, грибок, так як має бути. Старий блочний щит управління, старий бетон. На каналі є відео, як я робив цей блочний щит управління старим, ефекти старіння, іржі. Я лишу опис під відео. Заходьте, дивіться. Якщо подобається, ставте лайк. Якщо не подобається, не ставте. Підписуйтеся на мій канал, мені буде приємно, це мене буде стимулювати далі знімати відео. Всім творчості, до зустрічі!